Мої вітання, це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Катерина Скомаровська, завідуюча сектором «Вікно в Америку» Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Валентина Отамановського. Вітаю вас!
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про те, як змінилася діяльність взагалі бібліотеки в період Великої війни. І, власне, за два з половиною роки Великої війни, як саме змінилася діяльність бібліотеки Валентина Отамановського, які напрямки і загалом як переформатували свою діяльність.
Ну, почну з того, що ми все-таки бібліотека, і основним напрямком роботи нашої бібліотеки залишаються книги та читання, але війна вносить корективи в будь-яке життя, чи то звичайне життя, чи, чи в роботі. Так само і до нас дійшли ці зміни. І бібліотека трішечки перетворюється на такий більше простір можливостей для наших вінничан та гостей міста або ж представників області. І основними такими напрямками діяльності, які зараз у нас є в бібліотеці, я могла б так їх відокремити деякими пунктами. Ну, перший і не, основний, такий найбільший, це наш осередок волонтерства. Да? Ми всі знаємо, що зараз волонтерство на часі, адже без волонтерів ми не, не зможемо підтримувати наших військових, поки вони обороняють наш фронт там. Да? Ми тут ведемо свою роботу. Наші колеги, представники обласної бібліотеки, плетуть маскувальні сітки. Також вони роблять чугайстри, це таке спеціальне костюми такі, да, які мають назву чугайстри. Відвідують військових у шпиталях, донатять, збираємо гуманітарну допомогу та відправляємо нашим захисникам туди, куди хто в цьому потребує і які ми маємо запити. Ми навіть долучаємося до того, що ми збираємо книги нашим військовим. Да? Типу ми отримуємо запити, що не може радувати, адже попри війну, попри важкі можливості, люди все ж таки, наші військові, виявляють бажання читати. Друге, це така зараз на часі тема підтримка ментального здоров'я. Да? Ми проводимо різні арт-терапевтичні заходи, це майстер-класи, це співпраця з провідними психологами нашого міста, це різні тренінги, це психосоціальна адаптація В П О в нашу громаду. Наступне, можна сказати, це, так як я вже почала, це робота з В П О. Ми майже одні з перших, хто почали працювати. Ми співпрацюємо з багатьма організаціями, такими, до прикладу, я Маріуполь Родина, Затишна Спейс, це жінки, да, які були вимушені покинути рідні домівки, вони створили окрему організацію. Це Кримсос, тобто у нас така тісна співпраця. Ми щоліта їздимо в дитячий табір «Я Маріуполь» і там працюємо з дітками. Також наша бібліотека є хабом цифрової освіти. Хаб цифрової освіти дає можливість навчати цифрової грамотності наших громадян. Ми розвиваємося в цьому напрямку, беремо участь активно в різних проєктах. І, ну, і, звичайно, найбільша, одна з така, також найбільших напрямків – це є проєктна діяльність. Тобто це реалізація багатьох проєктів, які націлені на такі теми, як медійна грамотність, інформаційна безпека, цифрова безпека, фінансова безпека, це ментальне здоров'я, це психосоціальна адаптація. Також ми розширили, скажімо так, свій спектр послуг та користувачів, адже якщо раніше ми там працювали на читача, то зараз ми співпрацюємо із В П О, із ветеранами та членами їх родин, з молоддю, з різними, з багатьма, майже зі, з усіма навчальними закладами міста та області.
О, можна сказати, що от з початку війни ваш заклад став таким волонтерським хабом. І ви назвали дуже багато різних того, що ви допомагали нашим захисникам і людям, які переїздили до Вінниці. Але все ж таки, так як ми говоримо про бібліотеки, про книги, ви назвали дуже гарно, що допомагаєте збирати нашим ветеранам книги. Розкажіть про цей проект, це якісь центри реабілітації, ви їх привозите, що саме просять військовослужбовці?
А це все залежить від запиту. Ми як отримуємо запит від наших шпиталів, да, тобто де військові наші проходять реабілітацію, відповідно, в них більше вільного е, часу, чим, чим поки вони знаходяться е, там на війні. І ми отримуємо запити від різних організацій. Це все залежить від того, хто запитує, і вони навіть, буває, просять рекомендовану літературу, яку ми хотіли. Це така акція, до неї може долучитися не тільки, ну, це відбувається в бібліотеці, але долучитися можуть і читачі, і користувачі міста. Ми оголошуємо про те, що у нас така акція, і люди можуть приносити свої книги. Ми пишемо перелік там бажаних книг, які ми хотіли б дати українською мовою, українських авторів, і вже за потреби, куди потрібно, ми ці книги надсилаємо.
А чи змінилися от попити людей саме на книги, читання, там більше зараз історію читають, чи українську літературу якось досліджують?
Я скажу так, прям загально сказати про бібліотеку мені важко, адже це не мої компетентності. Я працюю в іноземному відділі, можу сказати тільки за свій відділ. Єдине, що за, за тим, що я спостерігаю за тенденцією, можу впевнено сказати, що читачів стало набагато більше. Просто перед війною не потрібно забувати, що були часи ковіду, да, і все-таки бібліотеки було менше відвідування, ми були якийсь певний час працювали дистанційно, адже через вимушені міри, так, і тому якось читання трішки пішло на спад. Коли почалась війна, Вінниччина у нас більш стала населена, да, через, ми знаємо, через всю, всю причину цьому всьому. І насправді попит книг дуже е, збільшився. Просто запит книг, люди приходять, навіть іноземні книги. Да? У нас, наприклад, ви зараз не знайдете на поличках е, підручники для початкового рівня англійської мови. Адже зараз почали всі вивчати англійську мову, ходити на курси. Я хочу сказати, що взагалі е, категорія В П О дуже активні. Вони вчать англійську, вони ходять на гуртки української мови, вони ходять на майстер-класи, на арт-терапевтичні заходи. І от саме в нашому, в нашому да, відділі я хочу сказати, що попит в читанні збільшився. Люди читають класиків, що не може не, не порадувати, так. Ну, у нас зазвичай це більшість іноземні класики, там американські, англійські, але люди читають в оригіналі. Це, це дуже круто, це показник, да, люди читають, це вже дуже добре.
Люди читають, <laughs> це вже добре.
Ну, я вам хочу сказати, що а, яку я замітила, помітила тенденцію, останнім часом читання стало в тренді, <laughs> да? Дуже багато сторісів, і от я хотіла б сказати, що коли я подорожую за кордон, ну я прям не, не можу втриматися, щоб десь в громадському транспорті не сфотографувати, де сидить молодь, яким до двадцяти років, і вони сидять не в телефонах, не слухають музику, ну не всі, звичайно, да? А є категорія людей, які сидять в, під, ну, в книгах, і це просто, ну я прям як бібліотекар тільки тако тихенько роблю, але ж виставляти не маю права, бо треба дозвіл.
А, до речі, про сучасність, бібліотечні фонди, і, зокрема, і бібліотека імені Валентина Отамановського, вони оновлюються і багато книжок їх цифровізують. І зараз стає доступніше прочитати навіть в електронному варіанті. Розкажіть, які це були ось такі, можливо, стародавні або е, це книги, які дуже важко знайти зараз. Які це саме матеріали цифровізуєте?
Ну, я хочу сказати, що взагалі зараз, наскільки я, мені відомо, да, а зараз не так то легко вже в онлайні доступі, в онлайному доступі знайти а, якусь літературу. Я маю на увазі, коли раніше можна було там завантажити в електронний варіант чи підручника, чи книги. Зараз набагато важче, адже все ж треба купувати. Ціни на книги теж виросли. Я думаю, хто бував нещодавно в книгарнях, вони мали би подивитися і знати. І тому от оцифрування фондів – це дуже такий крутий крок, да, це інноваційний крок, адже ми надаємо можливість користувачам безкоштовно отримувати ту літературу, яку їм потрібно. Да, чи це якесь видавництво, чи це науковець, чи це студент, і він може в електронному варіанті отримати будь-яку літературу. Ми, скажімо, це ж тільки початок, да, ми не можемо говорити зараз за всі фонди, але ми відслідковуємо тенденції і оцифровуємо ті більш книги, які, на які є великий запит в нашій бібліотеці.
Ви працюєте в іноземному відділі і от проєктна діяльність саме. Можливо, ви можете порівняти, як в інших країнах за кордоном працюють бібліотеки, яка відмінність між українськими бібліотечними фондами і їхніми тою самою цифровізацією або оновленням і за кордонами?
Ну, я скажу, в мене є досвід порівняти українські, європейські і вже наразі американські бібліотеки, в яких я побувала. Да, звичайно, нам ще є до чого рости, чого навчатися, але мене тішить те, що є те, що і ми можемо наших міжнародних колег навчити. Стосовно фондів, в принципі, ви знаєте, щоб я сказала, що я за кордоном десь помітила щось таке, чого немає в нас, ні. Єдине, що там бібліотеки за кордоном, вони на такому дуже високому державному рівні, вони дуже гарно фінансуються, і от культурний аспект – це в них один, основний із напрямків, особливо якщо ми говоримо про американців, да? Е, Можливо, це фонди зберігання. На жаль, у нас немає таких можливостей і такої, таких технологій, які ми могли б там якісно і гарно зберігати наші фонди, але ми маємо те, що маємо, і працюємо з тим, що маємо, тобто це не там прям якась е, катастрофа. І, ну, скажімо, вони раніше почали оцифровувати, да, в них є великі повномасштабні бази даних, тобто якщо ми тільки починаємо, в принципі, ми в них і переймаємо цей досвід, да, цифризації для того, щоб ми розуміли, як воно працює. Ми дякуємо, що вони з нами діляться цим досвідом, і ми можемо впроваджувати це в нашій бібліотеці.
Відцифровування книг, які ще, можливо, є прогалини от в українських бібліотеках, щоб ми могли б от вже наздоганяти європейські та американські?
А, ну, я не можу сказати, тому що якщо ми говоримо про нашу да, бібліотеку Отамановського, то це один рівень. У нас є бібліотеки вищого рівня, да, ми говоримо там про Ярослава Мудрого, Національну бібліотеку. Тобто в них вже трошки інше навіть в плані е, обслуговування користувачів, да? Тобто це електронна видача книжок, так само здача книжок. На це, на це все потрібно обладнання, да? І на це все потрібно матеріальна та фінансова сторона цього питання.
Якщо проєкти, от саме, які ви там побачили, можливо, реалізовують в бібліотеках, які можна от собі запровадити?
Е, в принципі, я можу сказати, що ми йдемо десь приблизно в ногу стосовно проєктної, не те, що в ногу з проєктної діяльності, да? Просто раніше те, що для нас було новим, ну, як я вже казала, війна внесла свої корективи, і ми почали працювати так само ці психологічні напрямки. Да? Раніше ж на що, у нас в людей стереотипність мислення. Бібліотека – це книги, бібліотекар, все, тиша, тиша. Це я пам'ятаю просто дуже часто, коли говориш студентам, що тут вже не тиша, всі так, ого. Е, от. Тому е, зараз ми е, змінюємося, да, і е, з того, що я побачила, в мене є ідеї. Е, в мене є ідеї, які я б хотіла б спробувати реалізувати.
Це ідеї, які от запозичені саме в американців?
Так, да, це було після моєї поїздки до Америки. В них є дуже ам, крутий, крута така діяльність, вона дуже така популярна в бібліотеках. Це щось типу, Пам'ятаєте, у нас була телепередача, що з чорного квадрата, чи там, де команди збиралися, це інтелектуальні питання, і вони там, е, як змагання, да? Оце таке саме, тільки проходить в бібліотеці. І, тобто це просто дуже крутий досвід залучення різних категорій, і це залучення нових читачів, да? І це, тобто, розширення спектру роботи бібліотеки.
Як з читачами в Америці? От чи більше люди там заохочені читати, саме молодь, хто ходить до бібліотек, якщо порівняти от з нами, українцями, вінничанами?
Насправді там дуже багато молоді в бібліотеці, да? Це такий показник того, що бібліотеки там працюють на молодь, да? Бо ми знаємо проблему залученості молоді до, до бібліотек. І взагалі, я думаю, що це не тільки бібліотек. Е, е, насправді там дуже багато молоді, там дуже різні, і мене сам, найбільше, що мене порадувало, це дуже багато дітей. Є дитячі бібліотеки, де просто немає де стати. Немає, ми навіть не могли мати місце, ми хочемо, хотіли зробити якесь таке фото, щоб не зачепити дітей, ну, авторське право, відповідно, да, там, право захисту дітей. Ми навіть не могли знайти куточка, щоб сфотографувати гарну дитячу бібліотеку, адже там було настільки багато діток, ну там і справді все зроблено. Там між книжковими полицями гірка, де діти можуть з'їхати, там між полицями типу гойдалки. От, ну, дуже круто продумані дизайни.
Це простір, який от саме напрямлений на те, аби діти ходили, молодь вивчала бібліотеки.
Так, так, тобто дуже зручні місця, все облаштовано, там немає проблеми, що ти мусиш сидіти за столом там і тільки користуватися. Ти можеш де хочеш, хоч на полу сиди, але головне, що ти сидиш з книгою і ти читаєш. І ми були в студентській бібліотеці, то в студентській бібліотеці було дуже, дуже багато студентів.
А наскільки наші бібліотеки от готові до того, що ми будемо приходити і можна читати на підлозі, як ви сказали, в Америці, що можуть бути ось такі там і чита... зал для читання в дітей, і от ігрова, де вони можуть трошечки погратись і трошечки прочитати. Наскільки ми до цього готові?
Якщо ми говоримо про всю Україну, я ж кажу, це треба досліджувати це питання прям. Але я можу сказати конкретно про нашу обласну бібліотеку Отамановського. В нас є дитячий куточок, тобто якщо читачі приходять з дітками, вони можуть а, залишити діток, там така невеличка ігрова кімната, де вони можуть собі погратися, там є іграшки, зручні сидіння. Стосовно читання, ми вже давно також відійшли від таких стереотипних питань, що ти мусиш читати тільки за столом. У нас є відділи, де є великі пуфи, де можна сісти з книгою. У нас є відділи, де великі підвіконня, високі стільці, де ти також можеш сісти біля вікна, де гарне освітлення. Тобто простір у нас, так, так, ми не обмежуємося як колись читальними залами. Да? Тобто, якщо в бібліотеці, в відділі є така можливість, будь ласка, вас ніхто не обмежує.
Розкажіть, які проекти в майбутньому ви плануєте зробити, реалізувати в бібліотеці, аби залучити і дітей, і загалом на що спрямовані ваші проекти?
А, наші проекти спрямовані абсолютно на а, всі категорії населення. Да? Якщо я казала, вже казала, ми працюємо і з дітками в таборі, і молодь, і В П О, і місцеві наші жителі, ветерани, члени їх родин. У нас ось велика співпраця з жінками, які пишуть про своїх чоловіків. У нас вже було дві презентації їхніх книг. Ну, це досить цікавий такий досвід. Взагалі наші такі напрямки проектні, ми не обмежуємося якоюсь віковою аудиторією, да, у нас немає обмежень по вікові, там, по гендерові чи ще щось. А ми намагаємося охоплювати всі верстви населення для того, щоб бути корисним для кожного. Тому, так як я казала, ці основні наші напрямки, да, це ментальне здоров'я, це психологічні тренінги, це медійна грамотність, яка для, як для дітей, так і для дорослих дуже актуальна. Це і хаб цифрової освіти, це робота з людьми поважного віку. У нас і відбуваються і форуми для людей поважного віку, і навчання людей поважного віку. У нас проходять гуртки різноманітні, одним з прикладом це і вивчення англійської мови, і української мови для людей, які переїхали в наше місто і мають бажання вивчити українську мову. Тобто ми настільки різнобі-, різнобічні, і ми готові працювати на користувача. Ми слухаємо уважно їхні запити, от вони приходять, ой, а у вас випадково немає того-то, того-то, і ми починаємо думати, а чи можемо ми в нашій бібліотеці запровадити те, чого хоче наш користувач? І ми вже там вирішуємо, чи ми будемо таке робити, чи, можливо, ми, це не наша сфера діяльності.
Особисто для вас ось такі поїздки за кордон, наскільки вони змінюють у вас якісь напрями розвитку бібліотеки, загалом от проєктів, можливо, зміна якась?
Я хочу сказати, що це, знаєте, як і особистий розвиток, так і професіональний розвиток. Мене радує, що бібліотекарі мають таку можливість поїхати за кордон. Ми маємо поїздки, організовані наші, нашою Українською бібліотечною асоціацією, де їздять бібліотекарі з різних міст. Тобто кожен може приїхати і щось те, що побачив нове, провести до себе в бібліотеку. Це розвиток інноваційного напрямку, да? Це модернізація бібліотеки, це те, що я казала, це робота на користувача. І ти приїжджаєш, в тебе зовсім інше бачення. Можливо, якось змінити, навіть ті самі простори, навіть і дитячі куточки, навіть ця можливість людей читати на полу, лежати, сидіти, там, я не знаю, пити напій, їсти бутерброд, але в цей час ти все одно з книгою. А, і, ну, особистий розвиток, зрозуміло, ти дивишся, ти переймаєш досвід, але ще корисні вони тим, що окрім того, що ми їздимо і переймаємо досвід, ми ще й ділимося своїм досвідом і розповідаємо, а в Україні у нас так-то, так-то, тому що не завжди на будь-які поїздки це збираються люди, де діляться. Якщо ми беремо, до прикладу, поїздку до Америки, це були представники з двадцяти різних країн, і кожен розповідав, як в них це відбувається. А в нас так-то, так-то, а в Україні так-то, так-то. Тобто це гарний, гарна можливість поділитися. Да? І навіть якщо ми говоримо про медійну грамотність, да, то е, можете уявити рівень нашої медійної грамотності, залученості зараз населення, роботи, да, в медійній грамотності. А в більшості там європейських країн або американських це просто таке щось загальне, для них це не, не щось нове, для них це не на часі, адже для них це як то так воно має бути. Да? А в нас це прямо зараз проблема конкретного рівня, яку потрібно вирішувати.
От з чим ще ділилися, що розповідали такого, можливо, були закордонні країни, представники цих країн от в захваті від того, що є зараз в Україні, от, зокрема, там у Вінниці.
Найбільше, чим вони пишаються, це те, що ми працюємо під час війни. Про те, що ми відновили роботу. На питання, коли ми відновили роботу, я сказала, що через два тижні бібліотека відновила свою роботу. На мене всі дивилися з таким, ну прям вау. А взагалі вони дуже з великим захватом дивляться і слухають про те, що ми робимо, адже ми живемо у військовий час. Ми люди, мені так дуже гарно пояснили, ми люди, які самі живемо під час війни, бібліотекарі, да? У кожного із нас хтось рідний, знайомий, на війні це, це хвилювання, кожна сирена, там дитина в садочку, там в школі, це звичайно. Але в той же час ми намагаємося допомогти іншим, організовуючи от різні такі проекти і заходи. Типу вони кажуть, що це дуже, ну дуже круто, що от бібліотека проявляє себе, проявляє себе з такої сторони, як підтримка населення. Хоча ми всі живі люди, які так само потребуємо тієї ж самої допомоги. Я просто побувала один раз на психологічному тренінгу, де не я щось робила, а для мене. І я думаю, да, я тепер розумію, чому воно так працює, бо це потрібно кожному, навіть якщо ти допомагаєш іншим.
Дякуємо вам за те, що допомагаєте іншим, ділитеся про Україну і Вінницю на міжнародних аренах. Дякуємо вам, що завітали сьогодні до нашого ефіру.
Дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Катерина Скомаровська, завідуюча сектором «Вікно в Америку» Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Валентина Отамановського.